Наступного року російський газ подешевшає до 350 доларів. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр Арсеній Яценюк. Причина – зниження світових цін на нафту.
Це перетворилося в довготриваючий серіал.
Крім того, Україна на дві третини зменшила закупівлі газу у Росії.
Були різні бачення, в тому числі і в різних бізнес-асоціацій.
Натомість блакитне паливо закуповують у європейців.
Відповідно до закону України про Кабінет міністрів України, На грані смерті.
Що ж до боргів, міжнародним кредиторам Київ виплатить понад 9 мільярдів доларів, а нових кредитів взяв близько 8,5 мільярдів.
До правоохоронних органів, зі спеціальних органів. Загалом ми зараз отримали 8,6 мільярда доларів США, з яких, знаєте, скільки заплатили по боргам, які не ми робили, і по процентам по цим боргам. 9,1 мільярда доларів США. Окремо хотів би зазначити, що ще 1 мільярд 670 мільйонів доларів ми заплатили по боргам НАК «Нафтогаз Украина», це євробонди, які ми погасили буквально місяць тому. От така, дорогі друзі, арифметика.